Так, а за Кодіака питали, да? Так, Вольв є. Так, можна по Mobile D. Ну так, е, заходьте, дивіться, що є в Берліні по Mobile D, але тут добра половина, та не половина, відсотків дев'яносто машин на Mobile D вони не виставляють. Треба до кожної машини підходити, питати. От такий Кодіак, бачите, є. Wie viel kostet Kodiaq? Кодіак? siebzehntausendfünfhundert. От бачите, сімнадцять п'ятсот п'ятдесят. Вони торгуються, з ними можна торгуватися. Хтось триста скине, хтось п'ятсот, хтось вісімсот. От, ми до Пасхи ще забирали тут машину, то тисячу триста сторгували. Тут в кожній машині по-різному торгуються.